Щиро вітаємо усіх глядачів нашої телепередачі. Кожнісінька людина, хто б вона не була, мріє про щастя, успіх, долю. Гарні слова та побажання вона чує на свою адресу, коли приймає вітання із днем народження та іншими святами. Проте реалії життя набагато інші, і доля скупіша на добрі слова і вчинки. Своїми найпам'ятнішими подіями життя з нами сьогодні поділиться гостя програми «Твоє життя», поетеса, журналістка Олена Ємельянова. Розповість про те, як їй довелося долати різні труднощі на шляху до зустрічі із Богом і виживати в нелюдських умовах. Мир вам, Олено.
Я рада зустрічі з вами, шановні колеги мої. Я в минулому була журналісткою, працювала на телебаченні, але сьогодні я незалежний журналіст і вирішила присвятити своє життя поетичній творчості. Моє життя почалося із того моменту, мається на увазі найкращі мої роки мого життя, коли я почала мріяти про свою особисту творчість. Я хотіла бачити своє життя і втілювати в кожен день якісь такі особливі яскраві сторінки. Я хотіла займатися творчою діяльністю, писати, творити чи малювати. Але сталося в моєму житті такі моменти, що, мабуть, Бог сам своєю рукою сказав: ти повинна щось писати. Я почала писати ще, мабуть, із далекого дитинства. Я писала твори в дитинстві, коли була в третьому-четвертому класі, мені вдавалось писати природу. Мені це дійсно дуже вдавалось, тому що вчителі мене постійно хвалили. І це для мене така була насолода. Я навіть гордилася цим, що я вмію щось писати.
Пані Олено, чому у вас було таке бажання? Ви читали книги, чи, можливо, ваша матуся вам багато розповідала казочок у дитинстві? Чи ви були спостережливою дівчинкою, яка помічала все довкола і хотіла якось по-особливому передати довколишній світ?
Мабуть, це все ж таки від батька. У мене батько творча людина, він росіянин, він багато писав в гумористичному плані. Але він, коли ми з ним виїжджали десь в ліс по гриби, мені дуже подобалось, як він мені розповідав про природу. Він коли дивився на дерево, він з таким захопленням мені це все доносив, казав мені: «Леночка, ты посмотри на этот листик. Он колышется, но у него есть душа».
І той момент, мабуть, все ж таки в моєму серці, в дитячому, запало мені особливим свічечкою, загорілось особливою. І я відчула, що да, дійсно, світ, той, що навколо нас, це щось особливе, його треба відчувати, його треба відчувати. І так його треба обмалювати в своєму серці, щоб ти потім з того всього могла творити своє особисте життя, свою особисту творити стежину і йти нею в свою творчість, ту, яку тобі налаштував Господь. Коли дійсно стало питання, ким я хочу стати, вже 10 клас, випускний. І в школі, значить, було, класний керівник сказав, що можливо, хто має бажання в Одеському університеті педагогічному можна на іноземну мову поступити. Ми даємо направлення. А я думаю, а давайте я та й спробую. Одним словом, це був повний провал. Я втратила рік. <laughs>
Але, можливо, це був рік визначення з чимось іншим, чого хотіла ваша душа по-справжньому.
Визначення, так. Так. Сталося так, що батько позвонив своєму братові в місто Владимир, це Росія. І я поїхала туди. Мені запропонували торговий технікум. Ну, я думаю, піду я в торговий технікум. За цей час я наберуся стільки, стільки сили, що я сама поступлю, сама вступлю в якийсь вуз. Одним словом, закінчила я торговий технікум. Але на кожному екзамені, на кожному уроці я писала вірші. І мій класний керівник сказав: "Лена, ти, мабуть, не тут знаходишся". І це мені стало поштовхом поступити туди, куди хотіло моє серце. Я закінчила Московський університет державний імені Ломоносова, я стала журналістом. Потім я працювала на телебаченні в Могилеві-Подільському. Це також була журналістика, це дуже була велика глибинна школа журналістської практики. Я дуже вдячна усім моїм колегам, які в той час були зі мною. Я вдячна тому той час, який дійсно дав мені великий досвід. За моїми плечима немалий багаж творчої діяльності. Я друкувалась в багатьох виданнях України, я друкувалась і в районних, і в обласних, і в регіональних, і в республіканських газетах.
У вас були статті в цих виданнях, чи ви свою творчість так популяризували?
Це були статті. Я працювала і незалежним журналістом, я працювала і редактором Національної спілки журналістів у Вінницькій області. І сталося так, що що в моєму житті відкривались багато інших сторінок мого життя. Я хотіла створити себе. Уже в другій половині життя, от в якому я знаходжуся зараз, я хотіла створити себе іншою. Я бачила саме через творчість.
Себе через творчість чи через кар'єру?
Кар'єра мене вже не настільки цікавила, тому що в той момент, коли я будувала кар'єру, я думала про вищий світ. Я знала, що є щось, що над нами, розумієте, що є вище над нами, над усім цим земним. І я шукала Бога
Всіма можливими способами чи своїм поетичним словом?
всіма можливими способами. І поетичним словом. Я ще не знала, що Бог відкриється мені в поетичному слові. Я згадую свої моменти життя, які я провела майже 3 роки у Франції. Це були важкі дуже роки. Я хотіла кращого життя для свого сина. І я вирішила, оце 8 років тому, я вже зараз в Вінниці, але 8 років тому я вирішила поїхати у Францію. Спочатку я поїхала в Чехію, думала там заробити якісь кошти, пізнати світ, побачити інших людей, познайомитися. Але так сталося, що мої дороги привели до Франції. Я з Чехії до Франції прийшла пішком, майже 3 суток. Я весь цей час.
Ви хотіли пройти так, як Сковорода ходив Україною, і спостерігати світ з натури, щоб потім в творчості це пригодилося?
Так, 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 так. Звичайно, звичайно.
Чи, можливо, у вас такі вже склалися обставини, що тільки пішки можна було пересуватись між країнами?
Саме пішки, тоді ти пізнаєш цей світ, ти бачиш ці всі землі, розумієте? Я хотіла це сама. Я хотіла доказати собі, що я зможу пройти. Так,
То ви подорожуючий поет?
так, звичайно, з рюкзачком на плечах.
Як незалежний журналіст пізнаєте Європу, і мета висока – допомогти синові в житті реалізувати його мрії, так?
Розумієте? Так. Так, це було паралельно, це було дійсно паралельно.
Угу. Ну і який він був світ очима вінницької чи української поетеси?
Хочу сказати, що Україна і моє рідне Поділля – це найкраща у світі земля. І де б я не була, в Італії була, в Австрії, в Чехії, в Польщі, У Франції. Ці країни стали чужими, розумієте? Там не те навіть повітря. Навіть дихати дуже важко, тому що ти не відчуваєш себе там людиною, розумієте? Якби ви знали, як я кожен день мріяла потрапити до себе додому на українську землю. Взагалі-то моя мрія була потрапити до Англії. Але так сталося, що подорож моя завершилась в Ніцці, місто країна Франція. Це місто Ніцца. Дуже багате місто, там відпочивають самі такі багаті люди світу. Але ж я не знала, куди я йду. У мене була карта в руках, ось, і я вийшла із Чехії ранесенько дуже, з рюкзачком на плечах. Мені подобалось подорожувати оцими дорогами. Мені ніхто не зупинявся з автомобілів. А я собі подумала, можливо, це і найкраще, тому що я ж не знаю жодної мови світу. Німецьку трошечки знаю. Хоча, коли я вже прийшла в Австрію, я себе трошечки відчула краще, тому що я вже могла когось запитати на німецькій мові, поспілкуватися, запитати, де мені краще, куди мені краще направитись, щоб мені було ближче до Санремо. Мені дуже хотілося побачити Санремо, розумієте? Ось. І так сталося, що я добралася до Мілана, і в мене було 50 євро в кармані. І я думаю, як би це хоча б з Мілана поїхати хоча б трошечки, тому що вже ноги були дуже-дуже дуже втомлені, і я сама не спавша і голодна. От,
Мова про яку відстань йде? Кілька там сотень чи тисяч кілометрів?
Ні, та там тисячі кілометрів практично, тисячі.
І це все ніжками своїми жіночими.
Так, це практично до 3 суток, якщо так скомпонувати цей час, термін, то до 3 суток. Але з Мілана я електричкою, такий швидкісний поїзд, я доїхала до Санремо. Я хотіла далі проїхати, але справа в тому, що в Санремо зайшли такі таможня, і я побачила в вікні цих людей, і поїзд тільки набирав швидкість, і я відкриваю тамбур і скачуюсь туди, і прямо в річку, розумієте, там такі каміння були. Ось, і
У вас не було квитка, чи у вас не було паспорту?
у мене не було ні грошей, у мене не було ні паспорта, у мене не було квитка. Я просто, так, да, і я скачалась туди до річки, мабуть, це було метрів зо 40, зо 50, потім це я вже так глянула приблизно, що це було десь до 50 метрів.
Ви справжній екстремал, пані Олена.
Я вся була в крові, всі руки, все, все.
Я піднялася, помилася і пішла туди в місто дивитися на людей, як відпочивають. Хоча сльози на очах, голодна, ви розумієте, да? Але я не знала, що іще є така сила в світі, яка мене буде за руку вести до вищих висот. Я коли прийшла у Францію, в Ніццу, я проходила дуже великі випробування. Це було неймовірно складно в моєму житті. Я не очікувала на такий поворот долі. Мені було важко дуже перших півроку. Я не мала де спати, у мене не було ні їжі, у мене не було ні знайомих, ні друзів, я не знала мови. І я вирішила, що мені треба купити перекладач французько-російської мови, тому що я не знаю, куди мені йти, чи в поліцію, чи... Але я знала, що поліція мені нічим не допоможе, тому що в мене немає паспорта. Мене можуть одразу відправити на Україну. На Україну я не можу приїхати, тому що я вирішила десь заробити кошти. Ось. І купила я за 45 євро, у мене залишилось 5 євро з тих 50, купила перекладач і сіла на березі річки, на пляжі і почала вчити французьку мову. Ось, вивчила, мабуть, за 3 дні таких пару десятків хороших, на яких я вже могла трошечки спілкуватися. У мене спати не було де, то я знаходила там мусорки недалеко були, сміттєзвалище, я знаходила там великі ящики від холодильників. Ось, я якраз поміщалася в цей ящик від холодильника, упаковочний матеріал від холодильника. Я якраз туди поміщалась, брала цей упаковочний матеріал, несла до річки, да, і ставила на березі, практично 5-10 метрів від моря. Ось, і я в ньому спала. Але
Ви писали вірші в такий час?
ні, в такий час не писала, тому що в мене тільки була думка, де б це я де б мені виспатись і хоч один раз в сутки поїсти. У мене була одна курточка, а саме вже було, мабуть, отак кінець жовтня. Кінець жовтня, та вже починаються легесенькі-легесенькі, чуть-чуть вітер, ось так, і прохладно під ранок. І я заснула, і я не чула навіть, що це шторм піднявся, і по всій Ніцці оголошували штормове попередження. І я в цьому ящику великому, такий десь 2 метри з половиною, закрилась і спала. Ось, і там багато таких людей, як я, також на березі спали. <laughs> Там один чоловік був із Болгарії, який спостерігав, мабуть, кілька ночей за моїм життям. Доки я тут буду спати, все-таки жінка, да, молода жінка, там все чоловіки, бомжі, да, зазвичай.
Ось. І тут шторм десь під ранок, значить, і так як вже потім мені цей чоловік розповідав, та хвиля була, сягала більше як 3 метрів. Тебе чергова хвиля тебе накрила з цим ящиком, віднесла в море на метрів, так як він сказав, метрів 15. Я тако став, затамував подих, я вже не знав, куди дзвонити, чи в яку поліцію, чи що, треба ж рятувати людину.
Це була ніч, чи це ранок?
Це було під ранок, десь в часов 4-5, да.
Під ранок.
І ця хвиля тебе накрила і з цим ящиком десь на метрів 15 в глибину моря віднесла, і знову тебе прибила на берег. Вона, звичайно, коли мене прибила, і тоді я проснулася. Я проснулася від такого, що я не могла дихнути, тому що берег не з піску, а з таких камінців, і то великих камінців. І мене та хвиля прибила до цього берега. І я бігом відкриваю, я відчуваю, що я не маю чим дихати, ця вода, я плавати не вмію. І він підбігає до мене і починає розказувати, такий, а я не можу зрозуміти, що сталося. Я навіть не відчула, що це я була на 15 метрів в морі, ви розумієте? І коли я вже сиділа, коли мені це розказує, це практично за 50 секунд оце таке відбулося скоро. Ось, і він мені це розказує, розповідає, і я просто жахаюся. Я думаю, да, хтось мене в той момент за руку витягував. Це був один момент в моєму житті. І другий момент, коли я поїхала в Париж просити якихось документів. Я хотіла трошечки залишитися, хоча 2 роки побути в цій країні, можливо, працю знайти. Але так сталося, що мені відмовили в документах, і я біля Ейфелевої вежі, я дуже плакала там. Я так ось сиділа, я ось так сиділа під Ейфелевою вежею, там люди такі всі щасливі були.
Люди їдуть туди сфотографуватися, освідчитися в коханні, а ви приїхали поплакати.
Да, десь. А я в таких кросовках, що, мабуть, зараз собі я таке собі ніколи б не дозволила. Ось, в такій курточці, і голодна, і все, сижу, і так обнявшись <laughs> Ейфелеву вежу, і кажу: Боже, допоможи мені. Я ходила вздовж Сєни, річки, я дивилася, як люди на катерах каталися, відпочивали, співали. А я стояла ось так, і мої сльози падали з моста у Сєну.
Але сталося так, що йшли якісь люди незнайомі зовнішністю. Мені так хотілося шукати, знайти людину, яка по-російськи розмовляє, знаєте, щоб чуть-чуть поспілкуватися. Я дивлюся, такі молоді араби йшли, і я бачу, підходять до мене близько, і я тільки відчула одне єдине, що мене один із них штовхнув. І я коли падала, а в Сену там не один, з моста не один метр треба летіти. А там був такий штир, такий желізний штир. І я зачіплююся за оцей желізний штир джинсами, поясом від джинсів. Це вже таку не коло моста, да, це вже було ближче. Якби з моста, то з моста дуже багато вниз летіти. Так. А це було ось так, як на повороті до моста. І я зачіплююся джинсами за оцей штир. І отак вишу, мабуть, хвилин 5. І тут бачу вже багато людей, і бачу, люди вже телефонують. Так, телефонують в поліції. І один чоловік, і ще там два чоловіки були, і один бере одного за руку, і отак до мене дотягуються, і беруть мене за руку, і витягують мене. Поки поліція приїхала, то я вже встигла втекти, тому що поліція зразу би сказала ваш паспорт, і зараз би мене кудись оприділили, так чи ні. <laughs> Я боялась цього, і я втекла, просто втекла. Я коли йшла вже, після цього не могла оговтатись, я зрозуміла, що знову ж таки, мабуть, рука Господа мене врятувала. Тим більше я плавати не вміла, і я б могла би вже <laughs> сьогодні не бути живою.
Мабуть, там за кордоном у вас було багато сліз, таких німих молитов і навіть крику душі, коли ви шукали не тільки виходу для свого сина, для його подальшого майбутнього життя, а й для самої себе. Коли Бог вас почув і дійсно змінилося життя так, що ви сьогодні тільки з радістю можете згадувати ось це минуле.
Так, я приїхала із Франції. Це було 8 років тому. І стало питання, мені вже син закінчив 11 клас, і я хотіла вже купити квартиру, так, я заробила кошти, я працювала в Каннах, в Ніцці, заробила кошти, і вже була можливість купити квартиру. І я купила у Вінниці квартиру, і ми з сином живемо. Ось, і я весь час шукала Господа. Я читала Біблію, я нічого не розуміла. Але одного разу приходить мій син додому і каже: мамо, я знаю, ти шукаєш Бога, а я знаю, де він живе. Я говорю: да, син, покажи.
Каже, сьогодні, завтра в моїй церкві буде свято жатви. Будь ласка, я тебе запрошую. Я на другий день така врочисто одягнена. Я така була щаслива, я просто на крилах прибігла в церкву. Мені дуже сподобалась атмосфера, які щирі, відкриті люди, готові до спілкування. Я почула Слово Боже. Таке було, я відчула дотик Святого Духа. І коли я їхала додому, я дістаю ручечку і пишу. Я напишу тебе, Господь, письмо. Признаюсь искренне в Твоей любви. Я расскажу, как мне с Тобой тепло и радостью наполнены всі дні. І з того часу я почала писати духовні пісні і вірші. Це було незвичайно для мене, це було для мене особлива сторінка мого життя, про яку я згадую той день з такою великою радістю і з таким великим дякую. Кажу для Господа: Боже, дякую, що ти в той момент прийшов до мене, взяв мене за руку і привів в церкву, де я дійсно з тобою маю спілкування.
Пані Олено, ми сьогодні дуже багато цікавих ваших життєвих історій почули, ніби прожили, в якійсь мірі кожен глядач, можливо, пропустив через своє серце. На завершення нашої програми, що б ви хотіли побажати усім глядачам, особливо тим, хто стоїть, можливо, на краю прірви, можливо, хтось сьогодні шукає Господа, а можливо, хтось, як і ви, хоче допомогти своїй дитині реалізувати свої плани. Ваші сердечні слова.
Шановні телеглядачі, я дійсно знайшла дорогу до Господа. Я дякую Богу за всі його справи добрі. Він дійсно чудний, він творець. Він зробив моє життя настільки благодатне, настільки щасливе. І я вдячна Господу за кожен день мого життя. І я буду співати Богу завжди осанну. Кожен день, кожну мить. Я вдячна йому за те, що він зі мною. Я маю з ним таку щиру розмову, і я буду для нього писати завжди свої вірші і пісні. Воспою перед Богом осанну, воздам Ему честь и хвалу, буду славить Его неустанно, потому что я Бога люблю. За меня был распят на Голгофе, за меня Он безвинно страдал, за меня до последнего вздоха Он бесценную кровь проливал. Когда я спотыкалась в дороге, Бог меня на руках поднимал, когда сердце томилось в тревоге, благодатью святой утешал. Я ему свое сердце открою, в бесконечной признаюсь любви, под святою небесной рукою воспою ему песню хвалы. Мой небесный Отец, доверяю лишь тебе свою жизнь, И судьбу, и всем сердцем Тебя прославляю, и путями Твоими иду. Пред Тобой в вечной славе склоняюсь, пред Тобой в неоплатном долгу, мудрым словом Твоим преисполняюсь и любовью святой дорожу. Слезы радости катятся с глаз, мною найдена в небо дорога. Я молюсь и прошу каждый раз, люди мира, уверуйте в Бога.